Знову ж таки, про Росію, якщо кажемо, Путін активно почав виїздити у відрядження, бо розуміє, що е, закінчуються ресурси. Чи може це означати, що цього року можуть припинитися обстріли?
У нас точно буде якийсь такий шанс е, про те, що буде умовно, да, йти якийсь напір, щось буде з фінансами, при тому якась історія взагалі з силою, коли буде якась навала сили і не будуть справлятися, і якісь перемовини, договорняки ем, там точно будуть йти, і хоч він маленький, але він все-таки є. Хотілося б тут бачити якусь десятку хоча б, да, а тут у нас трієчка. Е, шанс буде. Я поки по тому, що я бачу, що кожна якась, кожен учасник цього дійства ще не, бай, не бачить, яким чином це можна зробити, але все до того йде. Маленькі, маленька вірогідність є. Але вже стільки було тих шансів, що я вже не знаю, чи казати, чи ні. Але я от конкретно миру, як миру, чи саме як закінчення, я його не бачу. Я поки бачу шанс до переговорів.
Ви кажете, бачите шанс до переговорів цього року. Якщо вони все ж таки відбудуться, то можливо припинення війни.
І знов та сама історія, що для початку хай пере, домовляться, тому що по п'ятірки мечів продовжують воювати і ще там нам обіцяють і баталії, і е, страшний суд, я так розумію, повторити якісь дійства, які були, і тільки після цих будуть е, припинення війни. Так що давайте ми це все проживемо, і тоді буде припинення війни. Але це все йде по зірці. Маловірогідно.
А другий саміт миру, на який так всі чекають, він може бути початком до припинення бойових дій?
Він може привести до перемовин.
Угу. Причинно-наслідковий зв'язок. Давайте повернемося до Росії. Там палають заводи, там люди стрибають просто з балконів, тому що не можуть вибратися з палаючих будівель. Навала сарани, теракти – це карма Росії? І якою Росія взагалі вийде з війни?
Знаєте, є такий божественний закон, що якщо ти дуже довго щось сієш, то в кінці кінців воно сходить. І це люди називають кармою. Росія стільки сіяла смертей, що зараз вони сходять, і це рано чи пізно наступає. Але я запитаю конкретно, так як ви запитали, чи це карма Росії? Що там там буде? Так, вісім пентаклів, зараз прям карма в розпалі. Ми ще не, ба- не бачимо апогея. Все підходить до апогея, все-таки на вісім, на десятки, чуть пізніше там буде красивше, більш на що буде дивитися, там буде більший хаос, навіть нам говорять, що багато хто буде з розуму сходити.
Угу.
Так що, ну, все в цьому житті працює по своїм законам і все приходить свій час. Пора жатви точно почалась.
Тобто це тільки початок.
Так, тому що саме оце розкриття, це вісім, це зараз е, дозріло, зараз оцей механізм починає спрацьовувати, і о, вісім пентаклів нам говорить, що зараз одне буде зачіпляти щось інше, і ми будемо бачити, знаєте, е, якусь таку силу, що не можна зупинити. Хтось з балкону пригає, хтось з криші, хтось застрілився, хтось повісився. І, і, ну, красиво-красиво на Росії. Так що просто купляйте попкорн і дивіться.
А що стосується того, якою Росія вийде з цієї війни?
Ну, якщо хтось думає, да, я дуже багато і дуже часто чую, що Росія – це, знаєте, такі а-ля переможці, які е, неубієнні, їм нічого не можна зробити, а нам показують, ну, як вийде, да, ми бачимо. Е, Паж Пентаклів, умовно, це е, якась, ну, не дуже багато будуть мати грошей, е, в принципі, якісь проблеми з зароблянням грошей. Е, далі у нас четвірка чаш, вони будуть незадоволені результатами, незадоволені угодою і так далі. Але умовно вони відіграють по шість чаш якусь роль, да? Там, може, навіть якісь празднування зроблять по цьому поводу і розкажуть, що ах, які вони молодці і так далі. Але в будь-якому випадку це приведе до виборів і приведе до зміни керівництва, і далі там шість жезлів, право не розумію, що це таке революція. Так, і, і далі процеси революції. Так що, ну, одне продовжується інше, і ще раз повторю те, що я казала, що навіть якщо завтра закінчиться все це в нашій прекрасній Україні, на Росії це не закінчиться дуже скоро. Це добре, як це закінчиться через пару десятків років.
<clears throat> Я вас зрозуміла, і, в принципі, я би хотіла перестати говорити про Росію, бо не дуже приємно, і перейти до наших союзників. Зараз хочу поговорити про вибори, які будуть заплановані, та, точніше, на осінь цього року. Ми говоримо українцям, ви повинні сісти за стіл переговорів, і якщо ви не підете за стіл переговорів, підтримка С Ш А вичерпається. А ви скажете Путіну, він повинен сісти за стіл переговорів, а якщо ви не підете за стіл, то ми дамо українцям все, що їм потрібно, щоб убити вас у полі. Така заява пролунала від радника Трампа Келлога, тож, власне, Трамп маніпулює, бо ми знаємо його відношення до Росії і взагалі до ситуації в Україні. Тобто тут доволі незрозуміла його позиція все ж таки. Да? Тобто хочеться розуміти, за яку сторону він грає.
Я тут, я не можу сказати, що він дуже маніпулює. Він якось, знаєте, починає міняти думку, якось він під іншим соусом, під іншим вектором це все дивиться. І умовно ми зараз будемо бачити щось подібне, і це будуть як заяви, а потім ми ще й побачимо дії в ту сторону. Ем, ну, мені хочеться сказати, тут, знаєте, аркан смерті тут не про маніпуляцію, тут про прозріння. Це коли людина умовно живе-живе і каже, так, так більше не можна, давайте якось по-іншому. І тут зміна думки, тут не про маніпуляцію. Він змінює думку, він змінює вектор. Ще немає рішення як, але в будь-якому випадку заяви будуть ще гучніші, і потім ви побачите, якщо, що це буде зовсім інший Трамп, який Е, можливо, буде ще е, більш потужний, ніж сьогодні Байден, з більш активними діями.
А що стосується взагалі от виборів, як вони пройдуть і чи матимуть якийсь вплив взагалі на ситуацію в Україні? Можливо, там прийде нова людина, яка буде підтримувати всеціло Росію.
А ви знаєте, ми майже повторюю, як вони прийдуть? Да, нормально прийдуть, пройдуть, як завжди, да, всі будуть задоволені і так далі. Чи матиме воно якийсь вплив на Україну? Тут зразу нам таку ілюзію. Не говоріть дурниць, ніякого впливу на Україну не буде. І тут у нас і рицар жезлів, рицар вогню, і дама вогню. Це активні дії, це якась іще навіть історія, що про більший ритм, про більший рух в цьому напрямку. А якщо ми дивимось саме на Росію, от саме знову нам цю аркан смерті, який ми тільки що говорили, да, що відношення до Росії буде іншим. І взагалі нам тут чорна карта. Ну, тут якось чорний дуже слабо чи можна пояснити, говорячи, що це, ну, таке чорне відношення до Росії, не дуже адекватне до Росії відношення. Так що нічого такого підтримуючого на Росію я не скажу.
Ну, тоді я думаю, що ми можемо рухатися на, в бік лінії фронту. Хочеться подивитися, як там буде справа, тому що окупанти наступають на Красногорівку, що на Донеччині. Чи вдасться їм окупувати Красногорівку?
Моя відповідь так. Туди кинуть всі сили, зараз будемо бачити саранчу, яка лізе з усіх усюд, і навіть якби тут про успіх.
А взагалі, якими будуть успіхи цього літа на Донеччині в росіян? Чи ринуться вони, не те, що ринуться, чи просунуться вони далі?
Я не можу сказати, що вони там будуть бігти. Я не бачу, що вони будуть бігти. Тут все-таки вони дуже помалу просуваються, навіть вони не задоволені, але тримати е, інтригу і говорити про те, що вже завтра вони підуть, вони будуть. Е, немає там такої дуже великої швидкості. Просуватися вони будуть малими темпами.
Дехто припускає ці думки, що дехто з майстрів, я маю на увазі, припускає ці думки, що е, росіяни ніби риють підземні ходи на Донеччині, на Запорізькому напрямку і навіть на Сумському. Чи дійсно вони мають таку зараз е, тенденцію просуватися під землею, і чи є такого роду небезпека для наших воїнів? Що ми можемо отак от їх очікувати, знаєте, як мертві встали з-під землі і пішли.
Ну, щось вони там точно риють, і, і точно там воно якось буде проходжувати. Я наскільки бачу, що воно потім буде завалене. Ем, так що це не щось, що буде дуже довго так працювати, але займаються. Ну, хай риють собі могили.
Це залишалося на нашій землі. Тим не менш, давайте тоді подивимося, що чекає тоді Запоріжчину, яка неподалік від Донеччини, наскільки там будуть успіхи росіян цього літа, тому що теж там ситуація залишається нестабільною. Чи зможуть вони піти на Запоріжжя?
Ну, пробувати точно будуть, і з того, що я бачу, вони не пройдуть. Але пробувати будуть. І ми будемо бачити ривок туди, і будемо бачити якийсь маневр не дуже красивий по дьяволу, можуть навіть якусь зброю не дуже хорошу приміняти. Не... Там у нас і відлюдник, там у нас і двійка мечів. Я не думаю, що вони просунуться, але пробувати будуть.
А найближчий тиждень Запоріжжя можуть очікувати обстріли?
Ну, на жаль, знаєте, там ситуація не міняється, наскільки я знаю, в Запоріжжі там, в принципі, кожного дня обстріли, так що моя відповідь так, тому що повішений. Ще найближчі три неділі повішений нам говорять, буде так, як зараз, як було у попередню неділю. Ситуація не міняється.
Угу. Зрозуміла вас. Ще хочу запитати, поки ми говоримо про Запорізьку область, взагалі про Запоріжжя. Після саміту миру був прийнятий пункт про те, що Запорізька атомна станція перейде під контроль України. Тим не менш, ми поки що цього не побачили, розуміємо, що це довготривалий процес, але тим не менш, чи можливі зараз провокації з боку росіян на Запорізькій атомній станції?
Ну, провокації, це, знаєте, вічна тема росіян, але вони якісь на сьогодні, да, от на саме цей момент, вони якісь обережні. Е, яким чином я хочу сказати обережні, якщо вони будуть, ці провокації, вони якось біля атомної.
Угу.
От десь вони, може, в тому самому Енергодарі, так? Е, тому що все-таки вони по імператриці, їм важливо її зберегти. Е, і вони її будуть берегти, як зіниця ока, як, як оцей дракон, який тримає яйце, або по-іншому кристал, а вони його береже. Але от наводити тінь, тінь на плетень, да, от робити, що вже от завтра от вони обов'язково щось там таке зроблять, саме розпускати ІПСО, я думаю, що ми це будемо чути.
Зрозуміло. Що стосується взагалі станції атомної, наскільки вона зараз взагалі себе, як то мож, якщо можна так сказати, почуває? Чи є якась небезпека витіку взагалі на даний момент?
Ну, дивіться, вона умовно може працювати, тут все-таки в нас рицар жезлів, але в будь-якому випадку вона потребує ремонту, тому що там є куча всього, і ви питаєте, чи може бути витік, якісь там все-таки витіки маленькі є. Ем, так що не можу сказати, що вони такі щось суперстрашне, але щось, якісь краплинки там все-таки попадають. Але вона стабільна, знову ж нам говорять, вона стабільна, от умовно, великоформатно, вона точно стоїть і вона точно може працювати.
А цього року ми зможемо її повернути під контроль України?
Десятка мечів, ні.
Тобто навіть всі ті умови, які були прийняті на саміті миру, вони не вплинуть на те, щоб ми змогли її повернути, як то кажуть, на рідну землю.
Ні, вона повернеться, але просто вона, ну, не, не в цьому році, вона пізніше. Знову у нас пентаклі, мають якісь бути вимоги е, виконані, секретні вимоги, про які ми не знаємо, і тоді вона повернеться, але вона повернеться точно.
Угу.
Зрозуміла вас. Ну і під кінець нашої розмови ще хотіла б поставити вам запитання стосовно Києва, тому що давно не дивилася, наскільки там зараз може бути небезпечно, наскільки там є загроза обстрілів і чи може взагалі бути знову ж таки якийсь, знаєте, як, якийсь там наступ зі, зі сторони Білорусі, тому що ну, від цих, вибачте, придурків можна очікувати всього, чого ну, навіть не можна навіть не можеш подумати.
Ну, по наступу, да, перше, що я почну, по наступу поки буду тільки говорити. От розмови, що вже
Тобто це постійне ствердження, все. Угу.
по наступу ми будемо чути і дуже багато навіть щось там спостерігати, поки говорити. Е, інша історія, чи буде в Києві наскільки безпечно, у нас страшний суд, у нас е, п'ятірка жезлів, у нас п'ятірка мечів. Я думаю, що якийсь обстріл, такі якісь великі, має відбутися. Е, так що зараз це є. Е, крім того, я бачу, що Київ знову якось підсилили. Не, це не буде про те, що там усе, все пропало, тому що воно якось регулюється. Ми побачимо, що велику кількість зіб'ють, і ми, в принципі, будемо задоволені результатом. Ну, що, що в принципі, ми і маємо, так, зараз останні тижні, не дивлячись на те, що наші прекрасні сусіди періодично в них клямка падає.
А, а що стосується Київської ГЕС, чи є найближчим часом для неї небезпека? Можливо, росіяни знову захочуть влаштувати а, повторення підриву Каховської ГЕС, але вже з іншою, конкретно з Київською.
Ну, загострення там в ту сторону має бути, вже я вам говорила декілька тижнів назад, вона таки залишається активною, вона таки залишається е, весь час під увагою, і якісь підходи там точно будуть в ту сторону. Не бачу такої результативності, але підходи ми будемо спостерігати.
Угу.